Так, всім доброго ранку. За планом у нас побудова біасу на день по євро. В першу чергу хотілося почати саме з тижневого таймфрейму. І так, ми бачимо, у нас була єдина область підтримки у вигляді тижневого ФВГ, від котрої ми отримали певну реакцію, де з протилежної сторони ціна досягає також тижневого свінга. І саме тут мені цікаво подивитися, як ж ціна відреагувала на молодшому таймфреймі. На тижневому таймфреймі у нас тут свіп, і ми бачимо, що ціна закріпляється за денним свінгом. Плюс до цього в нас формується даний дисбаланс, що є певним сигналом того, що на даний момент переважають саме продавці. Оскільки ціна закріпляється за даним свінгом, мій наступний таргет виступатиме місячний лоу. Ось тут він буде, як ми бачимо. З даної перспективи мені хочеться працювати лише в шорт, я не розглядаю жодних лонг-позицій. Для мене це будуть позиції з низькою ймовірністю. Також ми бачимо, що ось тут весь даний рух, він виглядає просто як компресія ось тут. І 100% хочеться працювати лише на продовження шортового руху. Звідки ж ми можемо працювати? Це, звичайно, даний сформований дисбаланс. Тобто хочеться працювати ось в такому контексті. Давайте перейдемо на H4. Знову ж таки, з H4 в даній області ми маємо також тригери ФВГ саме з H4 таймфрейму, тобто від котрих ми можемо розглядати свої угоди. І ось вся ця область ось тут для мене виступатиме моєю POI, і в ній мені також цікаво працювати. Тобто, доки ціна не дойде до цих значень, я не розглядатиму жодних угод. Я надаю перевагу залишитися в стороні, зайняти роль спостерігача та не ризикувати власним депозитом. Також давайте переглянемо графік DXY. В даному випадку ось тут в нас формується SMT.
з євро, що є певним признаком того, що в даному моменті ось тут накопичувались позиції. Вся ця доставка ціни для мене просто виглядає як маркетмейкер модель, де ми маємо оригінальну консолідацію ось тут, маємо реакумуляцію, ще одну реакумуляцію, і ось тут в даному випадку ми вже отримали Smart Money Reversal з формуванням ФВГ, і відповідно я також очікую ось тут захід в дану область. Як ми бачимо, ціна на даний момент досягає тижневого свінга, тобто це може бути першим тригером того, що тижневий таймфрейм нас доставить до денного ФВГ нашого дисбалансу ось тут, і звідки ми зможемо продовжувати наш висхідний рух саме по індексу долара. Тому, я думаю, можемо закінчувати. Цілі по євро доволі таки глобальні, наміри мої шортові. І якщо вам зайшло дане відео, то залишайте свої коментарі, ставте лайки та чекайте наступного випуску. Всім до зустрічі!